Лише одна гаряча точка. Тут просто куди не покажи пальцем, значить, буде гаряча точка з забудови. Це просто вакханалія. Ми це називаємо забудовна вакханалія від влади нашої, від Кличка мера.
Ви будете тут довго стояти?
Ми будемо стояти або поки вони нас тут не знищать своїми тітушками, або поки ми не виграємо. У нас немає шляху назад.
І ще можна?
Так, будь ласка.
Я мешканка Лариса. Ми теж тут воюємо кожного дня з 5 ранку. І ми написали звернення 441. Це засипання водойми і загроза від цього екологічна катастрофа. Ми пояснили, яка це може бути наступна будинки, т.д. і т.п. Але нам ми ці два повідомлення надавали два рази, але райвідділ міліції нашої Дарницької відмовляв тим, що це не водойма, а просто болото, і правильно міліція засипала. І ще я хочу тут ще уточнити, що по їхнім роботам тим підготовчим, тут тільки звернення.